Меня зовут Інеса. Я, до речі, не боєць, а народилася в Айдарі. Вот, э, в своей жизни в одиннадцать месяцев меня залишили родители, и мама, и тата. И, в общем, так меня виховувала бабушка. А в четырнадцать лет я, м, а бабушка у меня умерла, и меня привезли к моей биологической маме. Такой своего рода, своего рода а, такую я попала э, подросток с бунтом, не принимала ее як маму. І, до речі, через э, полтора-два года я пішла з дому, і мене виховувала вулиця, так скажем. Вот. Э, З Айдара, з Сєвєродонецька я у дві тисячі сьомому році приїхала в Житомирську область на реабілітацію, так як в мене, як у уличного ребенка, було все, що може мені запроповідувати вулиця. І тому а, в такому стані я приїхала, проходила реабілітацію. І так як соціальне служіння мені близько, я а, далі вже навчалась. До речі, з Оксаною ми навчались в семінарії тоді ще, це було років п'ятнадцять, мабуть, назад, в дев'ятому, да? Да, і, і тюрми, соціальна робота з, з засудженими. І в чотирнадцятому війну, году почалася війна, і я з'їздила на Донбас і приїхала з чоловіком своїм ділилась, і ми якось так, Бог нас повів, стали допомагати військовим. Вже з шістнадцятого року ми стали капеланами і волонтерами полків, наш підрозділ був, і, і так ми з, ним, з ними рухались, поки, по, ну, до речі, ми з Павлом знали, що повномасштабне вторгнення, мабуть, ще з дві тисячі шістнадцятого року, що воно буде. Тому що, ну, не знаю, так ми... І ми служили, і коли почалось повномасштабне вторгнення, Павло мені каже, давай собирайся, їдь, наверное, куда-то. А він... А у нас таке цікаво получилось, що у нас ребцентр, ми церква, е, вже так собираємося, сорок там членів церкви, і тут е, війна, але ми до цього вже людям сказали, що соберіть, ще, наверное, ми, наверное, двадцять другого лютого е, провели зібрання, сказали, що, ну, краще би було, щоб у вас були тривожні чема-, да, двадцять, тривожні чемоданчики з собою, там всі так поулибалися, але кажемо, давайте так, ми ж не знаємо, як воно буде, Але якщо буде вдруг, то щоб у вас там те-те-те було, вода, там туди-сюди. І коли все розпочалось, е, Па- Паша встал і каже: "Ну, я, говорит, иду, а ребята, идете со мной, кто ребцентр?" У нас, конечно, очень интересный <laughs> підрозділ был. В общем, Павло собрал всех э, реабилитантов, которые с ним были хромые, косые, а, члени церкви, які в наш, нас були, і ми просто дуже гарно а, працювали в місті, і мер города нас <laughs> знає, і там і поліція, і всі, і всі. Ми до них прийшли під мерію. Да, в Василькові ми живемо, воєнний город у нас. І це, і ми прийшли, і Па- Па- Паша пішов, вона каже: "Ось вам два автомата". М, В общем, і всім нашим ребікам теж дали по автомату. Даже у кого документів не було. І це у нас, в общем, <laughs> такой был підрозділ. Потом нас стало становиться больше, и начали с церков люди до нас приходить, до Павла, и уже потом военные, который щит у нас Василькова, каже, позвал Пашу, говорит: "Слушай, ну раз вони біля тебе е, всі крутяться, говорит, там п'ятдесят чоловік, каже, ну то ж будь їхнім командиром тоді". І, в общем, э, собрали цих, потом вот таких вот командиров, кто, ну, реально лидеры, вокруг себя пособирали людей, э, принимали присягу, он же ж меня все сватает: "Давай едь в Германию, уезжай отсюда, уезжай", а я: "Ну что ж уезжай, я ж жена, как бы мужа не могу". И тут уже и автомат дали, и присяга, <laughs> короче, понимаешь? И, и мы, в общем, нас выгоняют на плац э, всіх, и мы все принимаем присягу, м, э, подписываем контракты, нам, нам, нам видають всім посвідчення, і м, ми обороняємо а, наш аеродром місцевий воєнний і так далі.
Не уїхала, а приїхала, да?
В общем, так вот я и никуда не, не уехала. Павло ездит на, там, на зачистки Гостомель, Буча. И, и, в общем, отбили Киевскую область. До нас приехали капелланы. А тут виходить закон о том, що ті, хто навчались до вісімнадцятого року, отримують державне визнання своїх дипломів, ті, хто були капелани. І тут приїжджає там В'ячеслав Когут і Павлу говорить: "Слушай, Паш, ти не забув, що ти капелан?" І ми, і ми якось уже Київська область відбита, і, і ми в капелланском служінні починаємо в Дмитровку ездить, потом Славе плохо стало, і ми там становимося якось э, вместо него на служіння, і десь год ми в Дмитровской области вместо Славика вели служіння.
І, ну, і в Василькові продовжували також служіння нести. Так як я в соціальній праці, до речі, ми, у нас був вагончик, ми допомагали людям, кормили, як завжди, до, ще до війни. У нас дуже сильно процвітала бурна деятельность, в смысле волонтерська організація наша рухалась. Але людина, у кого я була, как бы я виконувала всі функції керівника, але він був засновник. Він уїхав в Германію і сказав, що я залишаю на тебе фонд, я на тебе його переоформлю, займайся. Але він став тягнути, виїжджати не хоче, тут он не хоче перерегистрацию цю делать, я засновую новый фонд. Вот, і люди ми кормимо. А, коли ми були, до речі, в щиті, то знайшла я теж здібності, якби є, знайшла ресторан. А, у нас підрозділ е, Т Р О, і к нам подставили З С У, і я знайшла такий ресторан, і ми кормили. До речі, до війни було все нормально, трошки займалась бізнесом, церквою. І коли почалась повномасштабка, я на Каєні, уявляєте? А ездить, заправки всі закриті, ніде нема бензина, і, і я на Каєні. И Каен, ну Порш Каен, чтобы вы поняли, двадцать литров жрет на двадцать пять на сто километров. И люди, очередь такие с канистрами стоят, заправляют только військових. И, и в общем, ну я вам свідкую, реально, находила продукти на весь підрозділ. Всі кушали, люди нашлись, хто готовив, продукти нашлись. Постійно у мене був повний бак. Наверное, три или четыре месяца у меня не было такого, чтобы у меня на шестьсот километров не было. Да, вот Божья милость, люди стояли, не знали, як їхати, побросали машини, а я їздила. Всю дорогу їздила, всю дорогу кормили. Е, і після цього ще відкрили пункт, де ми військовим давали їхнім дітям, вони обороняють аеродром, а ми з їхніми сім'ями працюємо і роздаємо там памперси, їжу. Отак. Організували. А ми в церкву зареєстрували в цей рік, щоб, мабуть, не слететь дахом. А, кажуть, як ви це, от, все, це все робите, знаєте, а, я пішла навчатися, і під час, наверное, оцей, за ці три роки Павло закончив магістра, у нас бакалаври були, магістра капеланська робота і юриста. Я закончила магістра капеланська робота і на юриста пішла навчатися. І так навчались, служили людям, воювали там <laughs> трішки, ну, як могли. І м, Церкву засно-, заснували, фонд заснували. Ну, рухаємось так. Дякуємо вашій церкві дуже. Так як фандрейзинг наше все, ми е, шукаємо партнерів для того, щоб там бути, допомагати військовим. Дуже багато їздимо. Павло їздить на передок, а я моніторю, собираю, пакую, відправляю його. І так оце весь, весь час. Тому
Помолимся за тебя, ты крепкая женщина.
дякую.
Хай Бог поможет тебе быть доброй помощницей там, мужу своему. Дорогой Господь, благодарны Тебе, Боже, что Ты сохранил, Господь, их, Боже. В это непростое время, Боже, Господи, не дал сойти с ума, Боже, разбиться в отчаянии, Господи, но находить силы служить другим людям, Боже. Когда самим, может быть, нужна была помощь и поддержка, Господи, но, Боже, Ты так, Господь, и созидаешь свое тело, Господи, чтобы мы, исполняя Твои заповеди, Боже, от Тебя получали утешение и поддержку, Господи. Поэтому благодарны Тебе, Боже, то, что Ты сохранил Инессу, Господи, и они сегодня продолжают трудиться, Боже, Господь. Мы их благословляем, Боже, и ее, в ее служении, Боже, фонд, церковь, Господи, все, что там происходит. Ну, Паша, я думаю, сейчас еще будет свидетельствовать, Господи, и рассказывать о служении дальше, Боже. Они строят молитвенный дом, заканчивают, э, э, служат там людям, которые нуждаются у них. Поэтому пусть Бог благословит вас во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дякую.
Аминь.